Всім доброго дня.
Всім привіт.
Вийшли збирати наш інвентар. Ці коробочки з дирочками вже пробитими хочемо відправити своїм по новій пошті полуниці. Недалеко, вона прийде вже завтра. А все, що залишиться, спробуємо або продати, подивимось, чи буде, якщо щось залишиться, або будемо заморожувати. Вчора перекупщик стояв один той самий на Opel Kadett. Один і той же стоїть. Ну, погнали. Давай, йдемо по рядку. Це твій рядок. Ти починаєш отсюда. Куди ти переходиш? Да, дивишся по рядку чисто. Йдемо по рядку так. Так, поки що ось є деякі такі розовуваті. Ну, я думаю, вони за добу дойдуть, достигнуть. Десь туди. Коробки ці, звичайно, незручні тим, що треба перевіряти, чи закривається, щоб не давила полуницю, і викладати її філігранно. Аріна притащила альбіона. Для кого?
Для бабушки с дедушкой, они люблять красную.
Та всі люблять красну доць.
Саму красную.
Ось для наглядності навіщо дирочки. Дивіться, бачите, запотіло вже. Тут отходи я відкрив, зараз буду відкривати тут. Так, вирішив трошки Азії притягти. Друзі, насправді розчарований, знаєте чим? Ти любу ягоду бачиш, от можна брати, ти її піднімаєш, у неї білий бочок або білий носик. Тобто все красне, але брати, ну, береш кожну п'яту тільки. Ну, це і погода, оце і... Ох. Давайте для прикладу позаглядаємо. Ось все. Ну, біле, біле ще. Біле з краю. Біле знизу. Таке білуватий бочок. Сьогодні перший раз у нас сонце пече добряче. Я кажу жінки, мабуть, ми не будемо збирати сьогодні, пробувати на продаж, бо от куди не глянь, воно все якесь білий бочок. Це мілка якась. Білий бочок. Це Азія. Зараз покажу, що робиться на Альбі. Ну, це ось хороше, ладно. Це я з'їм зараз. Білий бочок.
Біла жопка чи носик. Ось дивіться, альба. Зелень, зелень, зелень. Вообще зелень. Ой, сейчас я, де там побольше красна есть. Ось все, приходим. Красна есть, спасибо, отлично. Дивимося. Біла. Вообще білюча. От, ну от ще дня не хватає, наче, да? <clears throat> Так, сейчас я вот так. Ой. Заходим сюда. Біла. Біла. Ну, жовтувата. Поняли, да, про що я кажу? Вроде, ну, біла. Вроде урожай есть, а рвать ще именно на перекупів, ні, таке не приймуть. Скажуть, так вона ж, як ото мені в відео колись писали, та ти зелену рвеш. Я показав разницю між цветами зелений і красний. Наглядно. От, бачите, що происходит? І так усюди. Так, ну <clears throat> 4 370, ну, короче, 4 300. Сейчас відправимо. Хай люди покушають. Так, привіт.
Привет.
Що, це спить, гімнюк?
Питається.
Противний, нічого не можна поробити з ним. Оце хоч би помогало, так ні. 5 минут постоє, вже зове. Ти вмієш їздити на большом велику, зачем ти на детском їздиш? Короче, друзі, у нас проблема. Цю клумбу доделали. Насадила тут жінка цвіточків. Кіт приходить і сере тут і витрусює землю усю. От сюди ходимо, підмітаємо по три рази на день. Щось треба з ним робити, якось його воспитувати. А що я сьогодні заходив воно, кстати, бачите? Що мені треба зробити? Сьогодні або завтра, я поки не знаю. Бачите цю трубу? На ній така, як типу, маленька спутникова тарелочка. Це інтернет був. Перший наш інтернет. А ось ця струна натягнута, це вже оптове волокно. Воно прикріплено до цієї труби, а цю трубу мені треба опустити, викинути тарелку, я з неї зроблю подвеску, типа як турнік для качелі, для дитини. Зараз покажу, яка качеля. Короче, в інтернеті можете подивитися. А ну, розтяни її так, щоб видно було. До 150 кг вона, типа, як по принципу батута, я так понимаю, сделана, просто підвішується. Можна в неї влягатися, ну, детська. Та і взрослым можна, і кататися. Нам треба зробити це. І у нас є нові меблі, але ми не можемо їх поставити на місце і скласти. Тому що там зараз стоїть стара стінка така, совдеповська, знаєте, з сервантом. В ній куча вещей, її треба вещи всі убрати, винести. Та ну хоч поки розказую, хоч, блін, попали в кадр мої носки.
То я їх <laughs> одіну сьогодні, щоб по пиляки лазить. Вот. І нам, получается, надо це все винести, перенести в кладову часть дома другого. Оце два проекти у нас, да? Ось оцю хрень нам надо отсюда убрать полностью, да?
Ти про мене?
<laughs> Да, стара вещь, но, конечно, <laughs> конечно, стоїть.
Спасибо.
А, боже, яка ж комната, просто ступнуть ніде.
Ну, що робити?
Це ти вже вигарнула.
Да.
О, дивіться, як показував чи ні, не знаю. Осушувач повітря. Ми купили, бо у нас сиро в хаті. Дорога вещь, але прикольно. Там бачок, по-моєму, 3 чи 3,5 літра набирається. За скільки? За день набирає, да?
Ну, то даже може і не за півдня.
Поки не пользуємося, бо вікна відкриваємо, воно і так сушить. Так, друзі, ну і на прощання щодо гербіциду. Про цей клаптик я вже казав. Отут пройшов гербіцид. Ураган. Тут не косилось, нічого не робилось. Оце отак. І дивіться, я хотів, зараз я візьму ракурс правильний, щоб було видно. Дивіться <coughs> на оцю обочину, бачите? Та ось я дивлюсь на камеру. Все жовте. Оце ураган пройшов. Там теж видно, да? Жовте. Це ураган. Кстати, цвіти, петухи, по-моєму, да? Петушки стоять. По ним теж попало. Живі. Тут покромсало. І тут теж я йшов ним по кромці, ну, огорода. І це вже пройшло, я не знаю. Там, мабуть, більше як 2 тижні. І оце тепер видно, як воно випалило. Ну, а тут треба буде косити, мотоблочить. Навіть ті рослини, які не гигнули откровенно, не пожовтіли, вони перестали рости. Ну, а взагалі-то виглядає доволі таки випалено, аби не маліна. Ну, маліну теж, бачите, покромсало. Все, дякую за перегляд, таке відео. До побачення.